Усім привіт! З вами A B J і це неформальний канал про живлі розуму про те, що навколо, а деколи і всередині нас. У цьому відео я хочу показати, як змінюється пора року, принаймні на широті Львова. Отже, тут зараз у програмі Stellarium, про яку я записав попереднє відео, виставлене двадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, сонцестояння, тринадцята двадцять сім, тобто полудень. Сонце максимально високо за весь рік. І тепер я віддалю, щоб було видно ось тут схід, ось тут захід, і навіть тут видно північний захід, а тут видно північний схід. І почнімо рухати. До речі, небо розкреслено так званою азимутальною сіткою, яка йде від всіх сторін світу і позначає собою різні висоти від зеніту до горизонту. Отже, почнімо рухати і дивімося, як сонце рухається. Сідає воно майже рівно на північному заході. Тепер дивимося, де воно стає наступного дня, на північному сході. І тепер прискормо і спостерігаємо за змінами. Тут поки що ще не дуже добре видно, але сонце тепер, коли справа вже перейшла до липня, воно буде сходити чим раз ближче до сходу тут і сідати чим раз ближче до заходу тут, і буде чим раз більше опускатися. Я навіть увімкну ще одну сітку, так звану, так звану екваторіальну, яка покаже нам шляхи, по яких рухається сонце. І от ми побачимо, що сонце плавно буде рухатися чим раз нижче і нижче. Це в нас вже кінець липня. А тут вже, коли йде мова про середину серпня, видно вже, що сонце помітно нижче. І сходить і заходить воно досить близько до сходу і заходу. Незабаром ми наблизимося до рівнодення, і тоді вже взагалі сонце буде рівно на сході заходити, на, на, на сході сходити, на заході заходити. Отже, фактично так воно і є. Бачимо, так? У цьому відео я не пояснюю, чому так відбувається, я просто показую для наочності, як це відбувається, скажімо так. Це вже жовтень, тут вже день коротший за ніч. І це, в принципі, можна побачити. Я трошки заповільню зараз час, щоб ми могли поспостерігати, наскільки ніч, темна половина доби довша за день. Хоча це ще тільки початок жовтня. Отакий день, отака от ніч. Там ще видно інші світила на небі, як от місяць і тому подібне. Але нас цікавить сонце. Прискорюємо ще. І тут вже дійсно навіть на такій швидкості видно, що ніч довша і довша за день, і далі ця різниця буде лише зростати.
Тепер дивіться, як сонце вже низько. Як воно низько, як воно близько сідає і сходить біля півдня, і наскільки день є коротшим за ніч. Сповільнимо час, подивимося на це. Так собі більш, якби, спокійно, вальяжно. А така проста функція програми Stellarium, яка не розкриває навіть одного відсотка її можливостей, але вже як вона багато нам демонструє. Причому того демонструє, що ми і так можемо спостерігати в повсякденному житті, тому що мало хто не спостерігає сонце, принаймні коли воно не під горизонтом і не за хмарами. Ну, навіть коли воно за хмарами, то зміну тривалості світлового дня спостерігати цілком неважко. Прискорюємо. Грудень. Підходимо до зимового сонцестояння. Тут вже дійсно видно неозброєним оком, що ніч в два рази довше за день. Я ще сповільнюю, тут вже фактично ми на самому зимовому сонцестоянні. До речі, тут, коли ми дивимося на сонце, ми бачимо фактично протилежну сторону його, тобто там, де ми були тоді, коли було літнє сонцестояння на початку цього відео. В принципі, сонце завжди вказує нам напрямок на те, де ми самі були півроку тому. Ну або знову будемо через півроку. Якщо бажаєте пояснень, пишіть у коментарях. І важливе застереження. В більшості випадків дивитися на сонце неозброєним оком небезпечно. А що вже казати про те, <laughs> щоб дивитися на нього в бінокль або щось подібне, це є в такому разі вкрай небезпечно. Дуже не рекомендую. Отже, Різдво, двадцять п'яте грудня, прискорюємо час. Тепер в районі сонцестояння день знову почне поступово зростати. До речі, сонцестояння саме тому і називається сонцестоянням, що стоїть якраз оця зміна тривалості світлового дня, вона максимально е, така непомітна, ця зміна в межах сонцестояння. Зато чим далі ми від нього віддаляємося, тим інтенсивнішою стає зміна. От ми вже в січні, в кінці січня тут вже помітно, що сонце чим раз охочіше рухається в бік сходу до зеніту, його висота над горизонтом зростає. Це вже лютий.
Видно, що тривалість світлового дня відносно тривалості ночі теж суттєво зростає. Це вже березень, зараз буде рівнодення. Рівнодення ми трошки загальмуємо. Я дещо покажу. Те, що, в принципі, так можна помітити. Отже, рівнодення. Сонце сходить рівно на сході, сідає рівно на заході. Тривалість світлового дня дорівнює тривалості ночі, тобто часу, коли сонце під горизонтом. У цей час, коли рівнодення, є найбільша швидкість зміни тривалості світлового дня, тобто коли це весняне рівнодення, воно максимально швидко, тривалість світлового дня максимально швидко зростає, коли це осіннє рівнодення, тривалість світлового дня максимально швидко скорочується. Прискорюємось. Дивимося, що дійсно сонце вже відривається від точок сходу і заходу і знову рухається до іншої своєї крайності, яку ми спостерігаємо влітку, яка, власне, і дарує нам літо. До речі, чому, власне, відбувається зміна пір року? Ну, зрозуміло, що змінюється оце все, що ми спостерігаємо, тобто тривалість світлового дня, висота сонця над горизонтом, але як це впливає на погоду? Безпосередньо впливає, коли чим сонце вище і чим одночасно довше воно світить на землю, тим воно більше її прогріває. І звідси і, і випливають, це і є головним е, рушієм зміни пір року. Те, що земля, принаймні в тій місцевості, де, скажімо, настає, ну, настала весна, буде наставати літо, вона отримує чимраз більше тепла, чимраз більше сонячної енергії, і так, а також світла. Це все веде і до змін погоди, і до змін е, в житті живої природи, як от рослини, тварини, зокрема комахи тощо. Отже, ми знову наблизилися до літнього сонцестояння, сонце максимально високо. Знову я заповільнюю і бачимо, наскільки далеко, близько до півночі сонце заходить, далеко в сенсі від тих точок, де воно сходило взимку, воно сходить і заходить. Максимально північно воно сходить і максимально північно воно заходить.
Ось така вона магія природи. Прості рухи, які легко описуються математичними формулами, до яких всі так чи інакше підсвідомо звикли. Але скільки за ними не спостерігай, навіть за такими простими змінами, ритмами, вони не можуть не зачаровувати. Так пройшов рік на широті Львова. Бажаю всім вдалого року. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, і нехай з вами будуть мир і небайдужість.